Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. 28 жовтня. І сьогодні скажений вітер, 8 година ранку, а вже немає світла. Вже наробило якоїсь шкоди, бо досить сильні часом пориви. Ну і вже, мабуть, десь стався обрив.
Ну і вітер труханув сливу, і ми допомогли. І збираємо сливи. Багатенько назбирали. І вечір 29 жовтня. Варю гамбо кашу. Світло так і не з'явилося вже. Другу добу ми без світла. Що трапилось, невідомо. В навколишніх селах є електрика, а в нашому селі немає. Ну, ось гудять генератори, і сусіди дозволили зарядитися, дякую їм. От. Тому трішки буду економити заряд, поки не з'явиться електрика. 30 жовтня. Пасемо кіз. Сьогодні нарешті дали світ десь о 10 ранку. Так що трішки більше двох діб ми пробули без електрики. Ну, але зараз вже є. З козами все добре. Перетравили вони цей кабель. Так що <laughs> добре, що все добре на цей раз скінчилося. Настає пора довгих вечорів. Четверта година. Сонечко вже сховалося, тільки з іншої сторони яру трошечки залишилось. І довгі осінні, а потім зимові вечори нас чекають попереду. Мені трошки квіточок. Квіточки їй подобались. Ну, досить, пошли на завтра. Вони прям біжать додому, бо тут падають сливи, і вони бігом на ці сливи.
І ось коли був сильний вітер, так натрусив він слив. Ну, добряче натрусив з верхніх гілок, це угорка. І вони, хоча на вигляд такі не дуже, але ну, це просто готовий мармелад. Вони дуже смачні, дуже гарні всередині. Ну, зваримо з них також варення. І також яблука, які ми рвали, вони не лежать, тому ми також їх переварюємо на повидло, на начинки для пирогів. Також буду сідати їх чистити. Ну і будемо консервувати. 31 жовтня. Да, Гамбо? Дні за днями летять. Сливи за ніч пустили, ну, небагато соку. Я їх зварю, не буду їх дуже довго варити. Буквально після закипання, там 5-10 хвилин і по баночках. Ну і знову по колу йдемо пасти кіз. Останній день жовтня. Боже, жовтень тільки мигнув, да? Справжнє літо, да?
Да.
Жарко, теплий вітерець і жарко, сонце пече. Такого ж жовтня я не пам'ятаю. Ну, варення вариться набагато довше, ніж я очікував. Ну, відсутність досвіду, я вперше варю такий об'єм в цій бабусиній мисці. І багато часу йде на його закипання. І потім помішав, поки воно знову закипить, також досить часу проходить. Ну, це буду знати, що це більш тривалий процес, ніж здається на перший погляд. Без 15 п'ять на дворі сутінки, а в нас знову немає світла. Добре, що я встиг зварити варення. Щас покажу. Це найбільша порція варення, якого я закривав одночасно. Це літрова баночка. І ще баночки є на столі. Ще дві ось такі баночки. І пройдемось до діда, що він там без світла робить.
На дворі аж 18, майже 19 градусів. Це сонечко вже давно сіло. 31 жовтня. І це перший рік, коли ми так довго в будинку, зазвичай в цей час вже давно в хаті. В будинку також ще досить тепло. Ну що, діду, наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову, а дід спить. Дід ліг, говорю, ліг спать, да, діду?
Так.
Ну, нічого.
Ну, то вкрився.
Ну, от доведеться закінчувати це відео тим, чим і починалось. Вітер, відімкнення електрики. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо економити заряди на телефонах. Цікаво, наскільки електрики немає цього разу. Як ти думаєш, <laughs> твої прогнози?
Надію, зараз включать.
<laughs> Я також дуже сподіваюся на це. Ну, до зустрічі.